Вітаю, друзі! Як обіцяла, сьогодні хочу вам записати такий невеличкий міні-урок. Це про тайм-менеджмент, це повага до часу. Час – це не просто години. Час дорівнює ваші гроші, дорівнює ваші цілі. Ви повинні розуміти, як ви будете відноситись до свого часу, точно так же і ваш час буде відноситись до вас. Я хочу вам дати розуміння того, як треба, ви навіть не уявляєте, як, що саме цінне. Повірте, заробляти гроші, заробляти, досягти своїх цілей, цьому я вас можу навчити. Але ви повинні усвідомити, що у вас є саме цінного. Саме цінне для вас – це ви, в першу чергу, ви самі. Ви саме головне і саме цінне, що у вас є. І по-друге, це ваш час. Бо гроші заробити можна, а втрачений час ти його вже не повернеш. Уже ніколи вам не буде вісімнадцять або двадцять. Уже ніколи ви не повернетесь в цей день. Уже ніколи ви не втра-, не використаєте ті можливості, які ви сьогодні ви просто можете прогавити. Тому час і ви самі – це саме велика цінність, яка у вас є. Послухайте, будь ласка, мене уважно. Я не буду вам сьогодні казати за якісь формули, за якісь скрипти. Ну, наприкінці я, як завжди, дам вам, як ви любите, чек-лист. <laughs> Да? Обов'язково. Це у нас вже така, така добра традиція. Да? Підсумок – це чек-лист. І він, маю надію, що він вам допоможе. Але головне, що я хочу вам сьогодні донести, що сьогоднішній урок – це не про мене, це про вас. Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, як ви ставитесь до часу. Точно так же в майбутньому і до вас будуть ставитись ваші клієнти, ваші роботодавці. Все залежить від ваших цілей, будемо казати так. Але до всього, що ви робите, для вс-, до всього, що ви, до чого ви торкаєтесь, ви повинні до цього всього відноситись з повагою. Або я взагалі цього не торкаюсь, або я відношусь до того, що у мене є, з великою повагою. Я поважаю себе, я поважаю свій час, я поважаю своїх оточуючих, я поважаю своїх близьких. Я поважаю і дякую, дуже благодарна, з великою вдячністю відношусь до тих людей за е, ту змогу, е, що вони, що я можу з ними спілкуватися.
І це дуже-дуже класно. І це є закон. Ви розумієте, що всі закони працюють незалежно від того, подобаються вони нам або не подобаються. І є такий закон бумеранга. Повірте, то, що ви віддаєте, то ви і отримаєте. Тільки помножте це мінімум на десять разів. Якщо ви віддаєте оцей негатив, злість, я бачу тільки оце, я оце не люблю, я, я не хочу, воно буде до вас приходити ще збільшене. А якщо ви віддаєте повагу, якщо ви транслюєте, пам'ятаєте наш перший курс, якому ми з вами займалися, це курс по спілкуванню, якщо ви транслюєте саме повагу, успіх, розуміння, підтримку, то повірте, просто будуть происходити з вами просто такі неймовірні речі, вони зараз происходять зі мною. Я сьогодні утром проснулася, тільки думала над тим, що я можу зробити, да, як я можу е, зробити так, щоб до мого навчання приєдналися такі класні спікери, як можу запросити, як я можу їм запропонувати участь, щоб моїм людям було краще. І, мабуть, хтось там мене зверху почув і вирішив, що Ірина на вірному шляху, вона правильно робить. І ви не повірите, <laughs> вони почали самі до мене дзвонити, пропонувати, вони побачили мене, вони знають, чим я займаюсь, і побачили мою місію. Місію саме допомогти і підтримати вас. І повірте, це дуже класно. А зараз ви всі сієте маленькі зернятка у землю. Ви їх будете взрощувати, поливати, ухажувати для того, щоб у вас був урожай. І повірте, від якості тих зерен, які ви зараз засієте, буде залежати ваш урожай. Тому, будь ласка, з повагою відносимося абсолютно до всього, до чого ми торкаємося. І в тому числі не забуваємо, саме головне – це ви і ваш час. Якщо, дивіться, давайте відноситись один з повагою не тільки для, до свого часу, а й до часу тих людей, які вас оточують. Я вас дуже прошу. Я цей урок записую саме тільки для вас, з ваших потреб. Давайте зробимо таким чином. Якщо вам назначено на шістнадцяту годину на розбір, да, то е, ви розумієте, що ваш розбір людина вам приділяє час з шістнадцятої до шістнадцятої тридцяти. І якщо ви мені зателефонуєте шістнадцять двадцять п'ять, ну я ж встигла. Ну, шановні, як ви думаєте, хто від цього постраждає?
Як ви думаєте, я за п'ять хвилин зможу вам віддати ту, донести до вас те цінне, що я хотіла до вас донести? Для кого ви це робите? Для себе чи для мене? От сьогодні дівчата, які були, були у мене на розборі, можете почитати, чи отримали вони користь. Так, з кимось більше я розмовляла, з кимось чітко і конкретно, з ким комусь потрібна була допомога, прийшла людина, як заробляти гроші, і коли ми почали спілкуватися, з'ясувалося, що їй потрібно не починати саме з заробітку грошей, бо вона не досягне результату. Їй потрібно почати зовсім з іншого боку підходити. Їй повинно одягнути себе, вона прийшла за собою новою. Їй потрібно оновлення. І гроші до неї прийдуть, як тільки вона буде інша. Так, це, це складно. Це складно. Мені сьогодні задавали питання, що саме для мене було складне. Складно було це приймання себе. Складно це спілкування з собою, спілкування своїм часом. Але ви повинні зрозуміти, що за той короткий промежуток, що я виділяю, повірте, у мене дуже багато, у мене дуже насичений день, і я його розподіляю, він по, по хвилинам розписаний. Але я стараюсь кожній людині приділити, приділити, віддати кусочок свого серця, своєї душі. Я хочу, щоб вам донести до вас, шановні, любі мої, повірте, заробляти гроші не так важко. Є определенні схеми, які працюють. Головне, вони до вас прийдуть. Чому вони не приходять? Та тому, що ви до цього не готові. Вам повинно пройти. Знаєте, я сьогодні сказала одній моїй дуже класній студентці, е, ти вже настільки, говорю, близько до цього, ти навіть не розумієш. Все, ми з тобою, от зараз от вона от слухає мене, вона зараз почує мої слова, я ще раз хочу її повторити для неї і для вас всіх. Ви не розумієте навіть, наскільки ви близько вже. Наскільки ви близько, ви вже на такому старті, ви вже все, ви вже перед прыжком. Зараз треба вам перевірити свої страховки. Точка А, точка Б, що, де, що я маю, куди я йду, що мені треба. Все. Перевірити це все. Перевіряємо страховки. Чітко бачимо ціль. Прыжок. Я поруч. Я поруч, я з вами, я лечу поруч. Дайте собі змогу літати. Дати, дайте собі змогу літати. Все, у вас це вийде. Я просто впевнена в цьому. Ви вже великі молодці. Е, тому, знаєте, от, <laughs> написала собі один план, а зараз я просто от вам, я вам даю зараз те, що говорить у мене внутрі. Е, якщо Комусь це відгукнулось. Якщо до когось це дійшло, якщо ви думаєте, що е, вам не важливо саме оцей от розбір, краще не беріть його. Я розумію, у вас, е, ну, може, зараз не на часі, ну, може, зараз щось у вас не лагодиться. Але е, я буду знати, що ви мені написали і е, сказали, що, ну, вибачте, мені це зараз не потрібно. Я не буду займати весь час. І я з повагою буду відноситись до вашого рішення. Це ваше життя, це ваше рішення. Але я дуже прошу поважати мій час. Я стараюсь ділитися всім, що у мене є, з кожним з вас. Якщо ви не бачите цього, що я вам віддаю, що це для вас цінне, значить просто воно, ну, воно не має для вас цінності. Тоді не забирайте час у інших, я краще цей час приділю комусь іншому. Поважайте один одного, в першу чергу ви поважаєте себе. Ви е, ставите, хто ви, ви ставите свої пріоритети, до вас вже буде абсолютно друге відношення. Якщо ви поважаєте свій час, якщо ви поважаєте час своїх оточуючих, то, повірте, у вас просто буде результат. Далі, що ще треба, хотіла я до вас донести, як все встигати і робити це все без хаосу. Да? Дивіться, вам ви повинні зрозуміти, що час дійсно це велика цінність. Давайте я вам дам зараз таку систему, вона називається, як, ну, як правильно його розподіляти цей час. Система називається три, два, один. Що це таке? От дивіться, поставте собі три головні задачі на день. От тільки три основні. То, що обов'язково має бути зроблено. От сьогодні я обов'язково це зроблю. Не більше, не треба п'ять, десять. Поставте три основні головні задачі. Не розпиляйтесь. Ви не можете, як ото кажуть, натягнути сову на глобус. Ну це просто неможливо. Тому конкретизуємося на трьох основних задачах. Із цих трьох основних задачах дві речі повинні бути для вас персонально. Це ваш ресурс.
Бо коли ти будеш, ну, як то кажуть, я не в ресурсі, ти, ну, просто не розвиваєшся. Із трьох важливих речей дві повинна бути саме для вас. Те, що буде вас наближати до вашої цілі. Я вже сьогодні це казала. Якщо це наближає мене до моєї мети, до моєї цілі, до моєї точки Б, я її прописую постійно. Бо я досягла, прописую далі, досягла, прописую далі. І вона у мене постійно змінюється, розумієте? Вона це мобільна штука. І у мене постійно змінюються плани, тому що я досягла, пішла, досягла, пішла, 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 пішла. Я не зупиняюсь просто-напросто. І дві цілі – це те, що допомагає мені рухатись вперед. А одну ціль, одну, це дія на майбутнє. Що таке дія на майбутнє? Це те, що мені дозволить розвиватися. Це моє навчання. Розумієте? Три цілі, всього три на день. Дві для себе, ті, що дозволяють мені зараз, в моменті, рухатись вперед. І одну ціль, та, яка мені позво-, дозволить просуватись далі, бачити трошки попереду себе, бачити те, що далі буде. Це навчання, бо тільки навчання, я сьогодні знаю одне, я освоїла інше. Знаю одне, я освоїла інше. Хай це буде, почніть з малого, хай це буде двадцять минут на день читати якусь літературу. Хай це буде е, там двадцять минут я слухаю якийсь урок Ірини або урок ще якогось коуча. Хай це буде, я не знаю, хай це буде десять хвилин е, яких там медитацій. Але це на ваше майбутнє, це ваш заділ, це те зернятко, яке ви сієте. Зробіть це для себе, це не так важко. Повірте, скроліти ленту або дивитися YouTube, TikTok, це заліпательна річ, але ви туди зливаєте дуже багато часу. Не робіть, ну, бажаєте, робіть, але дозвольте собі розвиватись, дайте собі натхнення. двадцять хвилин, півгодини, один час. Приділяйте на своє майбутнє, на свій розвиток. Всього і так, три цілі на день, більш не треба, три головні, не ставте десять-двадцять. Дві із них, які вам дозволять розвиватись прямо зараз, в моменті рухатись до вашої поставленої мети, і одна на майбутнє. Це ваше навчання, ваш розвиток. І повірте, повірте, Просто тисячу відсотків, що це буде працювати, коли ви до цього звикнете, коли ви будете перед тим, як щось робити, будете собі задавати питання. Це мене приближає до моєї точки Б, до моєї цілі. Я ближче буду чи далі? Мені треба це робити, чи не треба це мені робити? І що я сьогодні зробив, щоб завтра я був ще кращою версією себе? Коли ви до цього звикнете, це буде як дихати. Це так і є. І третє, що я вам хотіла зробити, як завжди, третя моя частина – це маленький подаруночок. Мій чек-лист. <laughs> Як завжди, я для вас роблю. Я підготувала для вас такий коротенький чек-лист, зрозумілий, який ви зможете заповнювати щодня. От дивіться, він буде завантажений в пі ді еф-файлі, все як ви любите. Заповнюйте цей чек-лист от сім днів, днів поспіль. От зробіть собі таку, таке. От сім днів, днів я буду виконувати от те, що Ірина каже. От ви не повірите, після сьомого дня, як у вас буде чітко вистраюватись структура вашого мислення, як менше вашої енергії буде уходити просто в нікуди. Ви ж дуже багато зливаєте енергії, і я також це роблю. І робила, і, і роблю до сих пір. Ми всі живі люди, ми всі помиляємося, да? А, розумієте, це нормально. Але ви будете замічати, як все менше і менше у вас знаходиться енергія в нікуди. І у вас висвобождається енергія на те, щоб ви досягали своєї мети. У вас буде з'являтися той потенціал, який вам дозволить рухатись. І ви скоріше і швидше зрозумієте, так, ось воно де, так ось чому. Чому мені раніше це не сказали? Чому? Це ж так просто. Просто заповнюйте, от попробуйте сім днів на тиждень, попробуйте просто зробити те, що я вам кажу. Заповнюйте це чек три, два, один, старт. Одна для себе, дві для цілі, на день всього три штуки. Все. Ви зрозумієте, як більше ви зможете встигати. Ви зрозумієте, як у вас буде вивільнятися час. Тому висновок за сьогодні. Час – це не проблема. Вообще не проблема. Вообще проблем немає. Є задачі, які треба просто вирішувати. І все. Проблема – це ваше ставлення до вашого часу. Якщо ви з повагою відноситесь до вашого часу. І повірте, як він до вас буде ставитись, як все почне змінюватись, як все почне грати іншими красками. І від вас виконання мого завдання три, два, один. Стартуємо.